Взагалі я хожу, займаюся вольною боротьбою. Зараз у нас канікули по спорту дали. Це ще зараз ще дві неділі по маюсь фігньою і знову буду.
І знову збори.
Да, ну там збори спочатку почнуться, а потім уже на килиму, це сезон відкриття і знову змагання починаються.
Що вас від спорту випускають за кордон зараз?
Е, ну, для того, щоб за кордон поїхати, це треба на Україні, на чемпіонат України першим стати. Це якщо воно буде з відбором на Європу, на світ, тому подобного. А так, ну, по- по-другому не випустять.
Не випустять. Угу. Ну, зрозуміло. Добре, а із ваших спортивних секцій от люди своє майбутнє вбачають тут, в Україні, чи десь, десь за межами?
Взагалі, ну, спортом займаєшся, ти багато про майбутнє не зацікавлюєшся. Ну, спорт. По спорту воно мало чого дасть тобі, це тільки багато знайомих. І
Ну, ось я й кажу. Ось я й кажу, багато знайомих. І от що люди кажуть? Люди планують тут е, далі лишатися?
ні, ну, чесно, планують виїжджати, ну, то не бачать нічого тут перспективного.
Угу. Ну, от я інколи чую, причому часто чую такі думки, причому від молодих.
Ну, я, якщо чесно, навіть я тут не бачу, ну, от в Україні що робити. На, на даний момент війна, якби війни хоча, хоча б не було, може більше всього, всяких варіантів було, а зараз
А багато людей вірять, що після війни відкриють кордони, га? На виїзд.
от цього, чесно, не знаю. Ну, я не, насчет цього не задумувався.
Вчора чи позавчора хтось із поляків, ну не останніх поляків, заявив, що з Україною треба запровадити візовий режим. Весь світ чудово знають, що в Україні виловлюють людей на вулицях і мовчать. Це означає, що весь світ це влаштовує.
Ну,
Відтак вони не захочуть українських мужчин у себе бачити на своїх вулицях, котрі мають досвід бойових дій, котрі вміють робити дрон, котрий залітає куди завгодно і робить те, що завгодно, без слідів.
ну, це люди такі, вони відносяться до цього не, не дуже добре.
Ну так за кордоном такі люди. Я вам скажу більше. Якщо ви знаєте, то сервери з інформацією про всіх військових, ну взагалі всією інформацією про українців, розміщені де? В Польщі. Тобто спецслужби Євросоюзу мають туди доступ. Вони про нас всіх знають, хто воював, хто не воював, хто і так далі. Можливо, не дадуть в'їхати до себе тільки тим, хто був задіяний у війні, а можливо, взагалі всім, всім чоловікам. Тобто їх це влаштовує. Їм треба наші діти і, можливо, інколи жінки. Все. Ось так. Тому те, що буде припинена війна, ну колись вона призупиниться, звичайно. Але те, що а, різноманітні оці от, е, оці от шанувальники гей-парадів, що вони запросять до себе українців, ні. Якби вони хотіли українців бачити у себе, то вони би Скажімо так, вони би реагували на людоловство на українських вулицях. Ось так. Тому якщо ваші знайомі чекають закінчення бойових дій і планують кудись нагострити лижі, ну можливо, можливо, це можна буде, але не безкоштовно. Ось це таке. Воно і зараз можна не безкоштовно, але потім теж. Добре, пішов я тоді далі. Хорошого вам дня.
Навзаєм, на все добре.
Навзаєм, гарного дня.
Щасливо.